Дивіться, приїхали на Есхарчик, ось тут така обстановка, машин почти нема. Рибаки трошечки сидять. Дивіться, он погода на небо, яка за мною. Вода тече, бурлить. Гля, яка мощна. Рибачки он там теж під'їхали, шукають де сісти. А ми зараз будемо спінінгом кидати. Взяв з собою трошки приманок в рюкзачок і підемо туди вниз. А верх не знаю, ловиться щось чи ні, що скажете, бо я ще там ні разу не ловив. Ну і рибаків там мало. Що взагалі є смисл вище йти, напишіть. Так, і перша точка у нас оця опасна. Вже я тут злазив, уже відос є. Ух ти! Вот это... Тут головне не впасти. Треба потрошечку. Ну, я в Карпатах опита набрався, дивіться. Коротше, три часа дня ми приїхали на вечірній, можна сказати, кльов. Будемо зараз ловити тут рибку. Вам покажемо, дивіться. Начинать буду рибалочку сьогодні за такого ось. Зараз покажу. Ось силикончик Keitech. Не знаю, здоровий, звісно, у мене поводок. Но я буду більший ставити, ще з цього попробую, щоб не перев'язуватися. Чи не клюне окунь у мене на такий канат, як думаєте? І така застежка, як крючок корабельний. Тут п'ять грам джиголовка, кстати, Дніпро свинцьова. Удобно, потому що тут он камні, бачите, щоб тут не застрявало. Поставив такий грузик. Ну, зараз подивимося. Прошлый раз я на, именно на цю приманку в цьому монтажику піймав рибинку. А зараз будемо бачити. На цій точечці довго задержуватися не будемо. Оставимо її на вечір. Я сьогодні рибачу, кстати, з колегою підписчиком. Е, потім його вам покажу, якщо він захоче. В общем, трошки тут ось половили, трошки покидав, нема кльову. На цьому місці йду далі. Не було ні одної покльовочки. Короче, все, виключаю. Дивіться, прийшов ось на пляжик, на якому, ну, місяць назад я тут рибачив. Купались ми тут з Євгеном. Тут теж покидаю. Ну, рибка, видно, гуляє. Жерех, голавль, щось із цього. Бо там он на мілині, он в камишах, в кушерях на теченні випригує. Така хороша риба. Видно, не маленька. Ну і під берегом прямо тут ось окунь під ногами, он плава, гуляє. Ну щось ні на що не бере, вже мікруху ставив, щось не хоче. Ну люди он поприходили, спінінгістів трошечки, поприїжджали ловить.
Вон мужики, підписники наші теж кажуть, бачили мене, знають, теж ловлять, приїхали з ночовкою. Кажуть, тут ліща там на два з половиною кілограма зловили минулого разу. Ну, що скажу всім, хто рибачить, ні хвоста, ні лузги, нам теж будемо ловити далі. Основна риба, яку ми збираємося піймати, це, звісно, судак, щука, ну і сому теж будемо раді. Ну, якщо до вечора результатів не буде, думаю, переключитися на жереха і головля, бо вони прям тут сьогодні дуже гарно гуляють. Приманочки я на цю рибу теж коробочку маленьку взяв, так що буду готуватися. Ну а зараз ось кидаю на такий от силикон на варунку на десяти грамах. Глибина тут дозволяє. Оце ось до камишів, оце тут ямочка така. І сюди я кидаю, тут тверде дно, равлики на дні. В общем, облавлюю оцю ось усю місцевість. Кидаю туди під траву, бо там мелко. Ну, поки покльовок ще не було. Не знаю, я так тут другий раз, трошки рельєф вивчаю, трошки питаюсь щось тут понять. Прошлий раз була тільки одна риба. Так що шукаємо далі перспективні міста, інтересні точечки і будемо показувати вам далі ловити. Гуля хорошо. Тейл спіннер. О! О, я під ту сторону. десять грам летить. Непогано. Вода почистішала, так що можна і купатися. Ну не холодно, ще не похолодало. Опа, ямка, пада.
Где ж все окуня?
Та плавають, он, он ганяє, бач?
Вот он на ту сторону.
Прям під тот берег, під камишик. Он, диви, ну ганяєш то.
Гоняет везде.
Оп.
Или оторвал, или
Перейшов коряшку.
Что это такое? Это ж сетка типа. Блин, оторвал приманку. Или чья-то стара оснастка.
А старых оснасток тут очень много.
О, що? Дивіться, поставив ось отакого ось кейтеча малесенького. Тут, мабуть, два дюйма. І оцю таку ось джиголовочку Дніпросвинець на п'ять грам. Ось, бачите, інтересна форма, буде проходити ракушки, камінчики, не буде тут зачіплятися. І я ось буду кидати, ось зараз покажу вам он трошки туди он далі. Там після, після вузенького є ямка. О, дивись, силикон мій. Обязательно перед кожним закидом перевіряйте свій силикончик, щоб він правильно сидів, правильно і грав, і як результат, щоб ловив вам рибу. Кидаємо туди. Я там уже прощупав, що там он мелко, і після мелкого ямка. Отак ось. Ждем, поки впаде, і два подрива. Ждем, поки впаде, і два подрива. Цією приманочкою я так ловлю. Получається в мене навіть жереха минулого разу ловив, як ви могли бачити. Зараз ще один закид. Так, до кінця не доводю. Хоча тут якраз ось біля цієї трави в камишах. Так. Так, тоне. Оп, оп. Так, є рибка. Давай, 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 давай. Сюда. Сом! Надо потихоньку, бо в мене там така маленька застежка. І такий маленький. Дивіться. Оп. Іди сюди, іди сюди. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, ти ж слизький. Тебе ще ж тут попробуй візьми. Тихо, тихо, тихо. Так. Вот он. Диви.
На що зловив. Бачиш? Одна й та сама приманка тут робота. Диви. А? Хороший. Сомік красивий. Зважувати не буду, ну кілушка десь. Ось дивіться на цій точечці. Запоминайте, записуйте і пользуйтесь. А такий ось сомік красивий. Глянь, як клюнув дебело. Дивіться, який у нього цвіт, просто неймовірний. Красавчик. Отак от я його заловив, оцього малыша. Зараз буде фото. Так, ну що, довго нашого малыша мучить не будемо. Отдай приманку, диви, як хорошо взяв. Ось наш сомік. Зараз будемо його відпускати. Спасибо тобі, сильна риба сом. Дякую, річка Сіверський Донець. І цей малишочок. Ось, дивись, пливи. Пливи, красавчик, пливи. Давай. Дивіться, погріб. Поплив, глянь, красота. Рибалочка відкрилась таким соміком чудовим, класним. Фух. Ну, не скажу, що прям сильний, здоровий. Ну, на таку, ну, делікатну снасть, на спінінг три дванадцять, на тоненький поводок, на флюрик з маленькою застежкою, на силикончик на п'ять грам дуже класно. Палка справилась, старенька моя Земекс. Ідемо ловити далі, кидати далі. Буду на ту саму приманку, раз уже другий раз на неї тут зловив. Вечірній кльов нас чекає. Що, рухаємося далі потихонечку. Тут бачимо, що і велики їздять, і мотоцикли. Так що жизнь на Есхарі продовжується. І це дуже круто. Бо всі, як знають, у нас зараз людей поменше стало. Ну, кабани тут теж риють жорстко. Дивлюсь по сторонам, нормально нарили, накопали. Гляньте, тут які міста теж шикарні. Ну, це я сюди зайду на зворотному шляху, а поки йду туди нижче за течією і попутно дивлюсь гриби, бо вчора був дощ, сьогодні хоч і субота, думаю, що всі місні точки вже провірили місні грибники. Ну, думаю, може, і нам щось осталось. Рибку вже піймав, буду зараз іще пробувати піймати. Хочеться все-таки піймати щуку і судака. Ну, сом уже у нас є. Коротше, сьогодні цікаво наловити якнайбільше видів риби. Так що дивіться, буде інтересно. Я думаю, що це якраз в, кап... в коптілку в твою. Ух, диви, ще щось і ісполняє тут. Дивись, дивись, дивись. Оп. Оп. І приманка та же сама, от. Пожалуйста.
Ось такий ось ще у нас окунчик. На ту ж саму приманочку, глянь, попався. Ну такий нормальний, грам двести, наверное, есть, да?
Да нет.
сто, да? Отак, отакий ось окушарик. Так, і ще у нас один вид риби пійманий. Окуня ми вже теж зловили. Осталось судака і щуку. І план на сьогодні виконаний. І грибів знайти, і все, і додому їдемо. Так що наблюдайте. О, хто забув лодку? Припаркували. Глянь. Нормально, можна на неї вийти і половити. Це я тут десь дерево пиляв, там далі. Так, що я сюди? Оп-оп. О, а і шатає. Можна ще й на упасти, короче. Що, одіваю окуляри. На цю фіш-платформу зараз залізу. Опа. Приманку не міняв. Був моментик, чуть не зачепив. Ну нічого, витягнув. Так, що, погнали? Туди під камишик. Чинь. Ні, не докинув. Короче, зараз уже як піймаю, покажу рибу. І ще один, походу, окунчик по поведінню. Понятно, що окунець. Вон вже я його бачу. Іди сюди, полосатий розбишакус. Диви. Ну теж не дурний, да? Опа. Глянь який. Опа. А? Який красивий, диви. Що, пакет доставай.
Кидай. Буду ловить.
Я туди його.
Так кидайся. О. Да, тоже хороший такой коптильный, да?
Да, на коптильню, короче, собираємо окунів. Опа, і каля зловив. Диви який. В коптилочку прямиком направляється красавчик. Раз. Тоже нічого, да?
Да, такой же, как и тот.
А які вони тут красиві. Полосаті такі, цвітні вообще окуняки. Класні. Сейчас і я піймаю. Оця ось інтересна нам місцинка дала по окуньочку. Зараз ми розвертаємося і йдемо туди назад. Хочемо ще перейти на он ту сторону, половити там, бо хочеться ще ж піймати осінню щучку. Покидаємо це чудове плавсредство, яке прив'язане до берега. І йдемо на ту сторону. Уже десять хвилин шостої, так що у нас є десь півтори годинки, поки сонце зайде. Будемо інтенсивно його проводити і ловити рибку. Все, пішли ми далі. Ось нічого не предвіщало біди. І як ви чуєте, це не бензопилон, він летить, собака. Диви.
Пидорас летит.
Ти бачив його?
Короче, рибу нашу всю розлякують, полетів собака. Ти дивись, що? А ну тікай отсюда, йобаний. Отак от рибачимо. Так я бачив прям цього гада, летів тільки що. Отака ось рибалочка може бути на Есхарі. Давайте, пацани, збийте того змія літаючого, поки ніде не долетів. Отак от іноді проходять наші рибалочки сюди, в цю сторону. Мопеди літають, їх збивають. Ну нічого, що, на рибалку ходить хочеться, рибку половить, на природці погулять. Що делать? Надо йти і ловить. А дівчата вон на мопеді з собаками ганяють. Ох! Вон, дивіться, обстановочка. Там он посідали діди, он сидять, рибачать на тій стороні. Там он хлопці молоді, бачив, ходили. Короче, потихенечку рибалка идет на Есхарі. Суботка. Погодка хороша, після дождя. Ми теж обловилися. Перейшли на цю сторону, ось де прилетів. Чи Іскандер, чи С триста, не знаю. Писали, що С триста. Ну я ще чув, що казали, що Іскандер. Короче, перейшли з тієї сторони на цю. Зараз будемо тут рибачити далі. Берег тут, звісно, набагато крутіший, чим з цієї сторони. Гляньте, як високо. Треба акуратно. Ну і підходів тут теж менше. Ну, колега мені сказав, що тут щука лучше клює. Ну, я тут, як вам уже казав, другий раз, поэтому буду слухатися більш досвідчених рибаків. Ну, там, де він мені сказав, що сом водиться, там я і зловив. Так що йдемо далі, шукати ще треба щуку і судака зловити. Діди он теж щось там ловлять, побачили, що я сома піймав, на спінінг теж он стоять, кидають. Так, дивіться, ось яке місце. Гляньте, як тут високо. Будемо тут кидати. Тут, правда, для заброса мало міста. Ну якраз я з тієї сторони бачив, що іменно тут хорошо ганяє рибка. Ну, зараз попробуємо. Тут, он, правда, коряги, треба вважати. Бо якщо зачепився, то все. Считай, що відірвався. Ну, і я думаю, що тут не вийде велику рибу витягнути. А як, якщо нема підсака? І тут така висока, метра три, мабуть, до води. Так що не знаю, якщо здорова риба клюне, не знаю, як її витягнути тут. Прийдеться спускатися. Та хоча тут оп.
Якась травинка. Коротше, сьогодні приманка дня. Кстати, це не Keitech, а Crazy Fish. Хто знає, як це Crazy Fish називається, ця приманка. Я взяв ще одну, бо в мене одна була з собою. Взяв з собою з коробки ще одну. Ну, хочеться щучку піймати і судака. Прям щоб чотири різних риби на есхарі сьогодні було. Що, зачепився за якусь коряжину. О! Не знаю, навірно, відірвав. Щас подивлюсь, да. Все, видержала моя приманка. Чи мій флюрик видержав і соміка, і окунів видержав. Ну, не видержав зацепчика, отак от. Ну нічого, зараз прив'яжу. Буду ловити далі. Гляньте, ось якими камишами пробираюсь. Прям оп. Сюди до човника. Опа. Зараз трошки по ньому ось отак піду. І буду тут стоять ловить. Що скажете? Міста перспективні. Приманку ту відірвав. У мене ще така є, ну рішив ще на таку ось половити. Давайте. Будемо пробувати. Тоже п'ять грам поставив. Ох, сяду тут буду сидіти. Сонечко вже заходить, сідає, а ми очікуємо на хороший кльовчик, на закаті, так сказати. Удобно тут у лодці, хороший як підходик. Заліз і кидає, диви як. Ну, у мене на двойнику, не на офсеті, бо вже була наряжена Keitech. Кстати, я вас обманув по, то, по поводу тієї приманки, на яку я піймав сома. То, оказується, не Keitech. Зараз вам даже упаковочку покажу. Оп. Дивіться, я вам казав, що в мене е, то Keitech приманка, а це не Keitech, а Crazy Fish Vibro Worm. Бачите, із запахом кальмара, сквід написано. Оснащать буду отаким ось крючочком, дивись. Бачиш, номер не знаю, знаю точно, що це Овнер. Бо Овнер і Декой одні з самих кращих гачків, які я використовував. Дивіться, що у нас спинка чорна, тому будемо жало виводити наверх. Я вже так не приміряю, вже на глаз. Оп. Дивіться. Отак ось, щоб жало у нас виходило високо над тілом. Дивіться, правильно, неправильно, експерти, що ви напишете, що скажете. Ну і ось у мене тут уже такі ось готові П'ятиграмові джиголовки, чи як вона називається, грузик, клик чи пуля. А, і, кстати, теж ж треба вважати, якою стороною його чіплять. Бачите? Я думаю, що отут ось низ має бути. Поки я вам тут розказую, показую, там он риба гуляє. Просто як дурно. Зараз міняю оцей ось кейтеч і буду кидати. Застежечка великувата, ну, яка є, в машину не буду поменшу вертатися. Бачиш, і зразу он запльот на дереві піймав, капець, нова приманка, тільки нарядив. Ну, бува таке, ну скажіть, ну що це робить, а? От знаєте, мені вечірня рибалка по-своєму подобається. Вечором перестає вітер дути, почина клювати рибка перед сном. Вони, як і люди, люблять перед сном поїсти. Ну, поки щось вечором покльовок не було. Ми приїхали сюди, нагадаю, о пів на четверту, піймали там декілька окунів, соміка. І зараз перейшли на цю сторону, по праву, якщо за течією дивитися, і ловимо потихеньку. Я вибрав собі місцинку, там, де я сома піймав тільки з тієї сторони. Шукаємо активного хижака. Ну, вся риба, яку ми зловили, ловилася при підході на перших, там, других закидах. Активну рибу ми сразу доставали, а потім уже не було активної. Оба! Дивіться, щось у нас трава зачепилася. Нічого. У нас ще є до темна годинки півтори. Так що будемо ловити. Якщо рибу зловлю, обов'язково вам покажу. Зараз вам ще покажу одну рибку, яку я зловив. Дивіться, а? Як вам така апаратурка? Опа! Хороша щука. Хороша, от вона там і ганяла, я бачив. Дивіться, яка вообще. Тільки достать мені нічим у неї з рота. Зараз будемо проводити операцію. Опять у нас грузик Дніпро свинець. Приманочка Crazy Fish. Зівника не брав, все осталось в сумці. Ну, як обично, коли не ждеш рибу, вона приходить. Взяла хорошо, впевнена. Ось вона приманочка. Дивись, ось вона щучка. Поки ми її оставляємо собі, возьмемо, мабуть, кілограма півтора, ще потім зроблю зважування. Ну, щучка хороша, якраз, я думаю, заборних розмірів. Короче, тут жорстко стріляє, жорстко гепа. А ми поки отаких ось щупаків тут ловимо, дивіться. Сижу в лодці, ну лодка не моя, лодка прив'язана.
Опа, от, от і зацеп. Поки з вами побалакав, зачепився. Так що зараз може і закінчиться рибалка. Так, що вечеріє, вже сонечко заходить і наша рибалочка підходить вже до кінця. Ну, ми майже виконали сьогодні наш план. Е, я піймав сома, піймав двох чи трьох окунів, піймав щуку таку, кілограма півтора. Так що все вам показав, все сняв. Відео, кстати, на ютубі буде. Так що, хто на ютуб не підписався, підписуємось. Там розказав, на що я ловив, де ловив і як ловив. По цій пені вам може бути понятно на воді, де я рибачив. Хто не поняв, рибка потихоньку почала клювати, клює краще, ніж ми були в кінці літа. Так що есхар точка робоча, рибка є, рибка є разна. Приїжджайте, ловіть, ні хвоста вам, ні лузги. Хто не підписався, підписались швидко. А хто підписаний, ставимо лайк і колокольчик, бо будуть нові відоси, будуть другі рибалки. Все вам покажемо, обов'язково розкажемо. Не бросаємо ідеї піймати чотири вида зубатого хижачка. Піймали вже сьогодні три. Осталось судака зловити. Щука, окунь, сом був. Осталось судака піймати. І наша вечірня рибалочка на Есхарі вообще буде считаться удачной. Хоча і так вона максимально удачна. Гляньте, який захід сонця, красота. Правда, шахеди тут літають постійно. Но все равно рибалка сьогодні дуже класно получилася. Не зря я виїхав. Хоча, коли ми зря на рибалку виїжджали. Як риби не половим, так грибів нарвем. Як не грибів нарвем, так ще щось знайдемо. А як нічого не знайдемо, то просто подихаємо свіжим повітрям, подивимося на нашу неймовірну красиву природку. І то вже гарно. Це у нас вечеріє, а це значить що? А це значить, що зараз саме час зловитися судачку. Я взяв одну приманку і до обрива буду кидати, поки не обірвусь. Так що дивіться зараз, якщо піймаю судака, не знаю, піду в ополонку там в купель окунусь з радості. Що, ми вже йдемо додому, сонечко вже заходить, вже темно зовсім. Так що наша коротенька вечірня рибалка вже повністю підійшла до кінця. Порибачили класно, приїхали після обід, рибка відзивалась, гуляла, клювала. Були покльовки, була риба, щось відпустили, щось взяли, норму не порушили. Зарядилися рибацьким адреналіном і їдемо додому. Так що ще трошки похолода і ще сюди приїдемо. Будемо їздити сюди щомісяця примерно і вже розказувати вам, показувати будемо далі, як тут ловиться, як клює. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока.